Ранок вдома триває. З вами сьогодні його проводимо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
І просто зараз до нас долучається наша улюблена експертка-психологиня Наталія Підлісна.
Власне, тема сьогоднішньої бесіди – чи ефективні онлайн-консультації? Адже зараз переважна більшість фахівців працює саме в такому форматі. Та чи працює взагалі цей формат? Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, Іра і Костя.
А, який у вас настрій? Просто ви сяєте.
Прекрасно.
Супер, супер.
Пані Наталя, сьогодні ми з вами е, вже вкотре зустрічаємося якраз онлайн.
Онлайн.
Да. І дуже цікава тема. Чи ефективні консультації, бесіди, психологічна підтримка онлайн?
Ну, по-перше, це економить гроші. Тобто, знаєте, традиційна терапія в Україні, зараз ціни змінюються, ну, я скажу в доларах, вони можуть коштувати від двадцяти до ста доларів за сеанс. І це тривалістю до
Ого!
Йой!
шістдесяти хвилин. Угу. А онлайн-консультанти беруть меншу плату. Це е, від двадцяти до сорока п'яти десь доларів.
п'ять-шість доларів, да?
І зазвичай. Е, бо не треба знімати дорогий консультативний офіс. Не треба.
Приміщення.
А, знаєте, це чай, кава для клієнта і витрачати гроші.
Водичка, серветки, ще що там ще.
Ну, так, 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 серветки, так. І витрачати гроші на час і поїздки. Дуже часто вкладається в
Угу.
Вже в вартість, да, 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 да.
кошти, які платить клієнт.
Які ще плюси?
Так. А, а, частіше спілкування з онлайн-консультантом. В термінових випадках я назначаю дві консультації на тиждень.
Угу.
А в реальному режимі, коли офлайн, я не можу цього зробити, в мене просто не вистачить часу. Ще це зручне по графіку. Вам не треба міняти графік, тому що немає необхідності, ну, їздити. І зараз є такі люди, які, наприклад, люблять тестове консультування.
Угу.
Раніше це було взагалі щось таке захмарне. Як це можна тестом, тест, текстом, ну, спілкуватися? А зараз це можна і навіть не потрібно планувати сеанс. Це робить дуже простою консуль-, ну, консультацію. А, пацієнти можуть висловлювати себе різними способами. А, вони можуть записувати відео, використовувати м, звукові повідомлення.
Щоб переглядати його знову?
Так, так, так. А, і аудіо, і будь-які способи спілкування зі своїм терапевтом, ну, як в реальному часі. Це гарний варіант для людей з соціальною тривожністю, які не можуть їздити в громадському транспорті.
Я нормально.
А, і це більший вибір терапевтів.
з онлайн-терапією ви не обмежені вибором терапевта з свого географічного регіону. Тобто ви можете обрати будь-кого.
Ну, це да.
Хочете з Києва – буде вам з Києва, хочете зі Львова – буде вам зі Львова. Ну, от приблизно такі.
Хочете з Балі, буде вам з Балі.
Але це буде дорожче за сто доларів.
Так, так.
<laughs> Ну, може і так. Але ж, пані Наталя, зараз вся Україна майже без світла, знеструмлена. Хіба це не величезний мінус, який перекриває якраз всі ці плюси, які ви щойно казали?
Так, так, Ірочка.
А ти вмієш обрубати.
М. Які ще є мінуси?
<laughs> Це один з мінусів. Так, є, так, це ненадійне підключення до інтернету. І якщо ваш інтернет не працює, то це взагалі ви можете втратити інтерес або концентрацію. Треба починати спочатку, е, зателефоновувати ще раз і ще раз. Це н-, не, недолік. А ще, знаєте, є люди, які...
От давайте од...
Да, да, да.
Давайте одразу тоді, е, якщо ми почали, е, поговоримо про мінус онлайн-терапії.
Так ми ж говоримо.
Елек...
Це...
А,
Електрика.
Він не чує нас, да.
електрика – це перше.
Так.
Так. А друге – це люди, яким важливо с-, мова тіла. Вони хочуть спілкуватися віч на віч, бо вони, е, дивляться за тим, яка пантоміма у, е, там, психотерапевта.
За емоційним зв'язком.
Так, їм це дуже важливо. А, також я вважаю, що коли в людини серйозна психічна проблема, онлайн не можна нічого робити.
Вона не допоможе?
Треба все ж таки оглянути. Ну, треба оглянути людину, треба дивитися, як вона себе поводить, і там дуже є такі нюанси, які онлайн можна не побачити.
Пропульпірувати її.
Ні, а скажіть, а з чим це зв'язано, пані Наталя?
А ще мені з- так.
От, наприклад, людина говорить, ви ж бачите отак, а нога, наприклад, її сіпається. Ви в цьому плані говорите, да, що...
От ви, ви от так, ви сказали, так. Це така неконгруентність між, е, цією портретною зоною і нижньою частиною тіла, і на це треба звертати увагу, а лікувати треба всю людину, а не тільки її портретну зону.
Угу, зрозуміло.
Ам, і ще нестача концентрації.
Ще які мінуси?
Знаєте, треба сидіти в тихій кімнаті. А при онлайн-терапії люди постійно відвід-, відволікаються на родину. Ну от, е, я бачу, що, ну, до моїх клієнтів постійно заходять, там діти забігають в кімнату, а, там, і клієнтка відволікається, чи там хтось може зайти і спитати: в тебе все в порядку? Чого ти тут закрилася?
Чого ти плачеш?
Ну, от приблизно от такі.
А ти...
Або скажіть, будь ласка, а хіба немає значення, що людина знаходиться все ж таки, знову ж таки, в своєму приміщенні? Тому що я знаю, коли людина намагається вийти з якогось Стану, вона навпаки змінює оточуюче середовище для того, начебто вийти з ось того зажатого приміщення, що навіть стіни на неї давлять. Це ж теж може бути мінусом, правильно?
Ем, це для всіх по-різному. Е, деяким людям, е, терапевтичним простіром є саме їхня кімната, а для деяких людей, так як ви сказали, е, треба змінити декорації.
Угу. А якомога швидше наступає прогрес від офлайн чи від онлайн терапії?
Так, так. Мгм. Це залежить від людини, це не від терапії, а від людини. Деяким людям, а, краще все ж таки, м, онлайн отримувати терапію, вони себе так відчувають більш захищеними. А деяким людям, м, через те, що їм потрібно там віч на віч, наприклад, спілкуватися, то прогрес залежить від того, що це тільки о офлайнова терапія.
А скільки сеансів треба, щоб, от, наприклад, знайти проблему? Тому що я знаю з власного досвіду, да, що ти коли починаєш ходити до психолога, ти думаєш, що ось це твоя проблема, потім витягають другу, третю, п'яту, десяту, і це безкінечний процес.
О, ну, п- п- поки психолог не закриє кредит,
Мгм. <clears throat> Не немає немає такого, знаєте, уніфікованого підходу, що, е, тільки чотири сеанси, тільки вісім, тільки дванадцять.
ти будеш лікуватися. От так.
Так, як ви сказали, можуть змінюватися, е, можуть змінюватися пріоритети і терапевтичні завдання. А якщо потрібно дуже терміново і якесь дуже швидке втручання, то, може, це зовсім, е, по-іншому, і за чотири консультації можна пройти, е, все консультування, а деякі люди ходять роками.
Угу.
Ой, ну мені все зрозуміло. Можна і так, можна і так, питань нема.
Ну, то ти готова йти вже на онлайн-терапію?
Ні. Ти, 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 ні.
На офлайн? Ну, але ж пані Наталя далеко від нас знаходиться. А так би?
Далеко, але мені ніхто діагноз не ставив.
Але я вам хочу сказати, от ми сьогодні з вами поспілкувалися, і мені стало легше. Дякую вам, пані Наталю, за те, що завжди знаходите потрібні слова в потрібну мить.
Так, дякуємо. Так, дякуємо за відповіді нашій домашній психологині Наталі Підлісній.
Дякую вам.
А, І з нетерпінням чекаємо на нову зустріч.